Патрульна поліція Одеської області продовжує активну роботу з контролю правопорядку у місті. В Одесі останнім часом фіксується збільшення дорожньо-транспортних пригод на дорогах, учасниками яких стають водії мопедів чи велосипедисти. Найчастіше вони зазнають травм різного ступеня тяжкості.
Слід нагадати водіям як двоколісного транспорту, так і транспортних засобів автівок про максимальну увагу. Щодо двоколісних, ми частіше бачимо це недотримання правил безпеки, це одяг, який міг би захистити людину, і це іноді грубе ігнорування вимог правил дорожнього руху.
Алла Марченко звернулася також до водіїв автівок з проханням бути уважними, не паркуватися на велосмугах та не створювати перешкоди і аварійні ситуації для велосипедистів.
Якщо це виконання маневру на поворот наліво, то водій повинен надати перевагу в русі зустрічному транспорту, потім подивитися, щоб не рухався велосипед по велосмузі, і потім ще подивитися, чи є пішоходи на пішохідному переході.
Нагадують патрульні й про необхідність підвищеної уваги дорослих до своїх дітей. Зараз під час канікул це питання залишається надзвичайно актуальним.
Це контроль за дітьми з боку батьків, де дитина, з ким і як проводить свій час. Також постійне нагадування про правила безпеки, про правила спілкування і заборону спілкування з незнайомцями на вулиці. А також і все ж таки батьки повинні контролювати, з ким спілкуються діти в мережі інтернет, тому що це також дуже часто приводить до проблем і до кримінальних проблем.
Правоохоронці також закликають громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, дотримуватись правил безпеки, а при отриманні повідомлення одразу прямувати до укриття. Нагадаємо, що у разі відсутності звукового сигналу на вулиці під час повітряної тривоги патрульна поліція дублює такий сигнал, аби сповістити містян.
В разі, якщо відсутня звукова сигналізація або сповіщення, то нагадаємо, що патрульні поліцейські під час патрулювання, під час саме тривоги вмикають звукові пристрої для того, щоб інформувати містян, які знаходяться на вулиці, про те, що почалась повітряна тривога і вони повинні пройти в укриття.